І так, сьогодні ми з вами будемо розглядати е, несучі остови, несучі конструктивні системи та схеми висотних будівель. Дуже багато е, єдиного поміж висотними та регулярними будівлями, але ж є деякі особливості, на які ми з вами повинні, яким ми з вами повинні надати увагу. Тобто, перш за все, це класифікація. Є е, дуже багато класифікацій. Ну, як базу я прийняв класифікацію з сімдесят шостого року. Е, вона в більшості країн е, має місце, і та відповідно до тієї класифікації будівлі е, споруди завишки до тридцяти метрів це підвищена поверховість, а п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто метрів це багатоповерхові першої, другої, третьої категорії та понад сто метрів висотні будівлі. Якщо ми з вами будемо оперувати національною нормативною базою, то відповідно, а ще одне, одне питання стосовно відповідно до закордонної класифікації, також є малоповерхова, малоповерхові будівлі менше за чотири, середньої поверховості від чотирьох до дванадцяти, багатоповерхові від дванадцяти до сорока, хмарочоси це понад сорок, але менше за триста метрів, понад сорок поверхів, але менше за триста метрів. І є ще супер високі понад триста метрів, а мега високі це понад шістсот метрів. Але це, ця класифікація вона є, не є загально прийнятою, тому я її, про неї запитань не буду задавати. А ось то, що в нашій нормативній базі, то ми повинні з вами знати та розуміти. Понад, з умовною висотою понад сімдесят три з половиною метрів, це вже в нас висотні будівлі, для них особливі вимоги. Значить, житлові до ста метрів, громадські до ста п'ятдесяти метрів. Це відповідно до наших нормативних документів. А що робити, коли є замовник, який бажає збудувати сто двадцять метрів житлову будівлю або громадську будівлю сто вісімдесят, то це є експериментальне будівництво, для нього є свій власний порядок, можуть бути локальні нормативи безпосередньо для цього для цієї будівлі. Але, наскільки я розумію, зараз багатоповерхова забудова, вона буде завершена в Україні. З огляду на військові події, усі закордонні інвестори та фонди, що заходять на наш ринок, вони бажають чотири, максимум шість поверхів. Міжнародні фондові організації типу НЕФКО більше за шість поверхів вони зовсім не розглядають. Тобто усі закордонні інвестиції йдуть у малоповерхову забудову. Але ми ж з вами плануємо працювати не лише в Україні, але й за кордоном, тому нам потрібно розуміти деякі особливості висотних будівель і як з цими будівлями поводитися. Ще я розумію, що у таких містах, як Одеса, Дніпро та Київ, після війни буде багатоповерхова забудова, врешті місць, ну, дуже навряд чи. А, тому, перше, ну, кожна будівля розпочинається з фундаменту, і тут в нас є певні особливості. Великі будівлі, висотні будівлі, вони мають дуже велику власну вагу, саме тому в них є певні обмеження щодо фундаментів, які застосовуються для таких будівель. Для таких будівель, будівель можуть бути використані палі, можуть бути, можуть бути використані барети, плити коробчаті, а можуть бути комбіновані плитно-палєві, але стовпчаті фундаменти для таких будівель не використовуються. І ось, ось такі палєві фундаменти можуть бути на збірних задавлюваних, забивних палях, можуть бути буронабивні палі, але палі – це те, що дозволяє перерозподіляти навантаження від будівель на ґрунт, дуже добре розподіляти. Барети – це такі е, елементи, що занурюються у ґрунт, вони, як правило, прямокутної форми, специфічна, е, специфічний метод розробки е, таких е, порожнин, у які потім вставляються каркаси і бетонуються. І такі елементи також дуже високі навантаження сприймають. Якщо ми будемо розглядати з вами плитний фундамент або його альтернативу коробчатий фундамент, то це є фундаменти на, на основі Які що безпосередньо спираються на ґрунтову основу, а, такі фундаменти. І, і також плитні і коробчаті фундаменти можуть бути використані, коли е, вони спираються не безпосередньо на ґрунт, а на е, палі або барети. Ну і ось таким чином виглядає в нас комбінований фундамент, який включає для себе і палі, і е, ростер у вигляді суцільної плити або коробчатий фундамент також може бути використаний. А наступне запитання. А, я спочатку не чи є якісь запитання по тим трьох модулям, по тих трьох модулях, що ми з вами розглянули раніше? І одразу, і чи є якісь запитання по фундаментах висотних будівель? Чи можемо рухатися далі?
О, є невеличке питання з приводу консолей.
Так.
Ми завжди, ну так, врахуємо, що, наприклад, коли ми робимо якісь балкони чи щось подібне, то ми е, відбігаємо чи плиту, чи щось на півтора-два метри. Чи якщо ми зробимо десять метрів, е, які приблизно там повинні бути конструкції?
Так. А, ну, якщо десятиметровий, то там, одна, там без варіантів повинна бути якась е, ферма, бо звичайними балками десять метрів ми вже не втримаємо, або там ці балки повинні бути там металевими і в зріст людини, там заввишки там два-три метри, а, або е, якісь підвіски можуть бути також використані для таких консолей. В звичайній практиці понад два метри ніхто не робить, бо два метри може бути товщиною двісті міліметрів. В мене є об'єкт там, де консолі два і шість метри, але там ми використовуємо додаткові балки залізобетонні. Ну, звичайне правило для консолей – це одна десята від перерізу плити і десь одна восьма від перерізу балки. Тобто, якщо ми, ви бажаєте зробити там, наприклад, консоль ну, там, три метри, то е, десь висота повинна бути десь близько чотирьохсот міліметрів, якщо це плита.
Мгм.
Бо триста міліметрів вже не буде триматися.
Зрозуміло.
А двісті міліметрова плита дуже добре працює.
Ясно, дякую.
Так, рухаємось далі.
Висотні будівлі і конструктивні системи багатоповерхових будівель. А в нас порівняно з тим, що ми з вами розглядали раніше, додається ще одна, ще одна опція. Так? Бо в нас була каркасна, була стінова, і ми дуже добре її розуміємо. Зараз у нас додається ще, ще одна опція – це наші оболонкові системи. Наші оболонкові системи, вони можуть складатися з раз, різних систем. Це може бути подвійна труба, а може бути ядро в трубі. Далі ми з вами детальніше це розглянемо. І ще в нас є стволова конструктивна система. Вона, в неї може бути один або декілька стволів монолітних залізобетонних, що сприймають вертикальні та горизонтальні навантаження. І далі ми з вами будемо розглядати. Тобто в нас є таких чотири основних конструктивні системи для висотних будівель. Так, рухаємось далі. Як це може бути реалізовано в металі та в залізобетоні? Ну, це представлено на слайді. Тобто в нас може бути металевий каркас з додатковими в'язовими елементами, які ось таким чином виглядають. Ось такі в'язі можуть бути, такі похилі в'язі можуть бути. Це може бути безкаркасна система, де у нас цілком йдуть стіни перехресні, так, тобто це металеві будівлі, це можуть бути залізобетонні будівлі, це або комбіновані. Таким чином може бути виконана труба в трубі або ядро в трубі, і таким чином оболонкова система може бути реалізована. Ну і є рекомендації до, щодо поверховості, висотності, але це доволі умовно. Лише у цій класифікації мені подобаються ось такі елементи. Що це таке? У висотних будівлях е, є правила додаткової, щоб, які дозволяють забезпечити необхідний рівень надійності. І для цього що робиться? Ось такі елементи, вони звуться аутригери. То це є аутригерний поверх. Тобто увесь поверх, він заповнений ось такими фермами перехресними. Для чого це робиться? Що це робиться для того, щоб якщо літак вріжеться або терорист щось підірве, щоб усе, що розташовано вище, не обвалилося на нижчі поверхи. Тобто прилетіло, так, декілька поверхів буде зруйновано, але усе, що вище розташовано, воно буде спиратися на той, на той аутригерний поверх. І так, якщо ми будемо розглядати з вами багатоповерхову будівлю, то в нас є о, каркас, труба, double tube, подвійна труба, ядро в трубі, є стінова діафрагмова і стволова конструктивна система. І далі детально будемо розглядати їх з вами. Каркасна конструктивна система. Дуже інтересна, звичайна, знайома, але є певні особливості. Якщо ми з вами розглядати будемо ось цю будівлю, це в нас, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят шість поверхів, це будівля з залізобетонним каркасом. Проблема у чому полягає? Що в нас є крок вертикальних несучих елементів п'ять сімсот, а перетин колон на нижчих, на нижніх поверхах такі, такої будівлі складає метр. Так? Тобто в світі простір між колонами буде лише чотири сімсот. Тобто дуже велика частина площі такої будівлі займають вертикальні несучі елементи. Це е, таку будівлю набагато легше побудувати порівняно е, з е, оболонковою або е, double tube, або core tube, е, але е, е, труба в трубі або ядро в трубі. Але е, така будівля, ну, такі будівлі е, на початку минулого сторіччя будували, і вони, ну, до, до сих пір ста-, виконують свої функції, наприклад, у Сполучених Штатах. Якщо ми з вами будемо розглядати оболонкову, оболонкову систему, то це, це може бути дуже інтересна система з огляду на те, що в нас може бути дуже великі простори усередині такої будівлі. Чому так? Бо в нас може бути е, використано на будівлю сорок вісім метрів, в нас може бути е, дуже великий проліт. Тобто шістнадцять метрів в нас може бути прольотом конструкції встановлені, і таким чином в нас може бути реалізований open space. А як тако, такого рішення досягають? А, створюють оболонку, яка е, складається, наприклад, це може бути залізобетонна оболонка, але це не суцільна оболонка, як та е, оболонка яйця, наприклад. Це є оболонка, яка е, створена сітчатою такою. Е, А, тут дуже інтересно, ці ідеї сітчатих конструкцій, сітчатих оболонок, вони дуже поширені у різних, різних сферах нашого життя. І такі оболонки можуть бути реалізовані не тільки у будівництві. Зараз одну секунду, я вам продемонструю приклад оболонкової конструкції у незвичайній е, сфері. Секунду. О, знайшов я до цієї презентації раніше не додавав. Оболонкова система, завдяки якої можна виготовляти ось такі тапці. А сама ідея дуже оригінальна, я не, я не стосуюсь, це, це не стосується реального життя, бо ми з вами розуміємо, що в таких тапцях можна стати, ну, туди, де не бажано в ним ставати, ви їх ніколи не відмієте. Але сама ідея реалізації ось таких от е, структур, вона може бути реалізована в біонічних формах та інших. Але те, що ми з вами розглядаємо в рамках сьогоднішнього лекційного заняття, то ми з вами повинні розуміти, що ось та сама ідея. Замість того, щоб виливати ці тапці з цілого шмата гуми, ми можемо їх виконати ось такою структурою три де принту. Та сама ідея реалізується у цій будівлі. В нас є внутрішня оболонка, є зовнішня оболонка, і ця оболонка складається з колон е, певного перерізу. А це є труба, подвійна труба, а це є, це є подвійна труба, а це, це ядро в трубі. Тобто зовнішній контур складається з колон, мілким, таким доволі маленьким кроком, а у середині розташоване ядро. Там товщина того ядра буде е, е, стін на нижніх поверхах близько вісімсот, вісімсот міліметрів, але ми маємо у такому випадку дуже великий простір. Цей простір досягається за рахунок того, що ось ці елементи виконуються зі збірного залізобетону попередньо напруженого.
Є ще фахверкова оболонка. Це не обов'язково будуть вертикальні елементи, але та сама ідея, що реалізована у тих тапцях, що я вам демонстрував, вона також може бути реалізована і для фасаду будівель. І бачите, усередині в нас є великий простір, а ззовні ця, ця оболонкова система спирається на такі е, опорні пілони. Це фахверкова оболонка або фахверковий каркас, а ще є в нас фасадний каркас або е, фасадна оболонка. Фасадна оболонка складається, то в даному випадку це є металева конструкція, вона складається з вертикальних конструкцій кроком від метра двадцять до трьох, а уся подоконна частина вона поєднана ось такими формами. Доволі значна несуча здатність такої системи, і також вона надає можливість реалізувати, активно реалізувати внутрішній простір. Ще в нас є стволова конструкція. Особливо тут лише залізобетонного ствола, вона складається з ствола, ця конструкція, та з опорних елементів, що розташовані по периметру. Але особливості стволової конструкції її полягає в тому, що тільки у цій системі ми можемо реалізувати з вами підвісні поверхи. Також це дуже інтересна архітектурна, перш за все, задача. Тобто може бути в нас ствол виконаний з залізобетону, а по периметру колони звичайні і таке, таке перекриття. А може бути виконано, а може бути виконано таким, таким чином, коли ми збудували спочатку знизу вверх це монолітне ядро, а потім виконали перекриття з такими підвісними елементами, що працюють на розтяг. Дуже інтересна ідея. Є багато реалізацій в світі таких конструкцій, вони дуже розповсюджені в таких специфічних локаціях. У чому є складнощі такої конструктивної системи? Перш за все, то те, що ми з вами дуже збільшуємо термін будівництва, бо нам спочатку потрібно збудувати знизу вверх, потім наверху улаштувати підвісний такий аутригерний поверх, відповідно до якого будуть вже кріпитися наші підвісні поверхи. Є варіанти, коли це змішана система, коли частково в нас елементи працюють на розтяг вертикальний несучі, а коли де, де, а деяка частина вона працює на стиск. І так, таким чином ми можемо досягти десь на проміжних поверхах багатоповерхової будівлі такого open space, відкритого, відкритого майданчика, де може бути реалізована якась інтересна функція. Такі стволові будівлі можуть бути не лише з одним стволом, в них може бути два стволи або стовбури.
Але інтересна ситуація, це, наскільки я пам'ятаю, це Мічиганський технологічний університет, можливо, я помиляюся, але ситуація така, що за рахунок того, що концентрація усієї вітрового, усього вітрового навантаження, воно виходить у цій нижній частині між цими стовпами, то там іноді такий сильний вітер, що там студентів видуває. Ну, бувають такі помилки, які стаються, коли проєктується щось нове. А, власне, інтересна історія. А, в наш, в Одесі у нас є також висотна унікальна будівля, а вона також стометрова. Це будівля, яку будує Стікон возле, біля нашого ботанічного саду, біля палацу спорту. Так що там інтересного? Ну, зазвичай всі приймають звичайні окна, вікна. Але тут сталася така ситуація, що е, до нас звернулися, щоб ми перевірили розрахунком е, вікна. І що сталося? Що е, для такої будівлі з такими параметрами, при, при таких вітрах, що там можуть виникати, е, лише до сімнадцяти поверхів звичайні металопластикові вікна можуть бути встановлені. Далі звичайних профілів недостатньо. Саме тому вище і на верхніх поверхах ви можете побачити, що там відрізняються вікна. На верхніх поверхах цієї будівлі застосовані вже не металопластикові, а алюмінієві віконні профілі. Лише це пов'язано з тим, що там найбільше вітрове навантаження в нашому місті. А коли ти займаєшся проєктуванням звичайних будівель, ти ніколи навіть не подумаєш, що звичайного вікна може не вистачити для того, щоб сприйняти вітрове навантаження. А там ось така ситуація. Щоб не було прогинів, був лише єдиний варіант застосувати алюмінієві профілі. Так, далі, що ще, ага, та, та, більш детально та будівля, про, про яку я вам розповідав, тобто п'ять сімсот на п'ять сімсот крок, крок колон у звичайній, у звичайному рамному каркасі такої висотної будівлі, і перетин колон ми можемо з вами побачити на нижніх поверхах метр на метр. Так, ну, дуже великі перетини. Тут ще ригелі, але детально я на них вже зупинятися не буду. Що інтересно, інтересно, що коли ми з вами розглядаємо ну, приблизно таку саму поверховість, тут сорок поверхів, то у, у такій будівлі, як ми з вами розмовляли раніше, то труба в трубі сорок поверхів, в нас вже на нижніх поверхах буде перетин таких колон вісімсот п'ятдесят на вісімсот п'ятдесят. А, Так, а в середніх метр на метр. Таким чином ми з вами розуміємо, що приблизно при тих самих перетинах колон ми можемо дуже по-різному організувати внутрішній простір. Різниця полягає лише у тому, що каркасні будівлі звичайні, їх дуже легко виконати в, у звичайних конструкціях у монолітному залізобетоні. Для реалізації такої будівлі, якщо для вертикальних елементів ми можемо використовувати монолітний залізобетон, то для перекриттів, таких великих перекриттів можуть бути використані лише попередньо напружені конструкції, як це і реалізовано у цьому е, випадку. Е, є е, технологія попереднього напруження залізобетону на будівельних майданчиках. Це більше розповсюджено у Сполучених Штатах, а в нас це не розповсюджено. Навіть в Україні немає жодної будівлі, де було б використано попереднє напруження на будівельному майданчику. Є дуже велика кількість заводів, які виготовляють попередньо напружені плити перекриттів, але це окремі плити і окремі елементи. Тобто, якщо ми порівняємо з вами монолітний каркас багатоповерхової будівлі з трубою в трубі, то ми побачимо, що при тому самому перетину колони, навіть менше, ми можемо дуже, дуже по-різному реалізувати внутрішній простір і надати нашому клієнтові дуже добрі умови для подальшої експлуатації. Ну, і якщо ми з вами розглянемо ту саму будівлю, але у варіанті ядро в трубі, то замість внутрішніх колон там будуть використані, буде виконано залізобетонна і монолітна стіна. І товщина такої стіни також вісімсот міліметрів. Дуже надійна конструкція, і також та ж сама ідея великих, великопрольотних перекриттів. Таким чином, ми з вами розглянули увесь перший модуль. З наступного лекційного заняття ми з вами розпочнемо другий модуль – складні інженерно-геологічні умови та реконструкція. Усе це ми з вами розпочнемо за два тижні, а на цьому тижні ми закінчуємо перший модуль. Цю лекцію я завантажу на YouTube, у вас буде можливість переглянути, щоб підготуватися до модуля. Нагадую, модуль ми з вами сумісно вирішили наступного його четверга о тринадцятій нуль нуль провести. Тобто у вас буде тиждень на